Сьогодні третє жовтня, четвер. Щоб прийняти запрошення до духовної трапези Слова Божого, спробуй приготувати своє серце, знайти в ньому простір і час для слухання, котре відживляє людське існування. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм каже: «Ідіть самі одні осторонь, десь на самоту, і відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили й відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть що перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце, самі одні. Але їх бачили, як вони відпливали, і багато пізнали їх, і пішки збіглись туди з усіх міст, і випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають, і Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні й кажуть: «Місце самотнє тут, і час уже пізній. Відпусти їх, хай підуть в околишні слободи й села та куплять собі що їсти». А він відповів їм: «Дайте ви їм їсти». Вони йому кажуть: «Хіба піти нам та купити хліба за двісті динаріїв і дати їм їсти?» Він каже їм: «Скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться». Довідавшись, вони кажуть: «П'ять хлібів і дві риби». І велів їм посадити всіх гуртками на зеленій траві. І посідали гуртками по сотні та півсотні. Узяв він п'ять хлібів і дві риби, і, звівши очі на небо, благословив і розломив хліби, і став роздавати учням, щоб клали перед ними, і розділив дві риби між усіма. І їли всі, і наситилися. І назбирали окрушин хліба повних дванадцять кошів та рештки риби. Тих же, що їли, було п'ять тисяч чоловік.
Зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народ.
Учні повертаються з ентузіазмом, який Ісус, здається, трохи гасить, коли відправляє їх на самоту. Місія проповідування Царства Небесного в будь-якій формі відкриває нас для спілкування з іншими людьми. Іноді воно може бути настільки інтенсивним, що ми не помічаємо, як з радості ніби покинули власне серце, де раніше у тиші розмовляли з Господом. З цього невидимого спілкування ми черпаємо більше, ніж здається на перший погляд. В той час учням не вдалося відпочити і побути з Христом на самоті. Вони мали хіба невеликий відрізок часу, коли перепливали з одного берега на інший. Спробуй уявити себе у тому човні. Про що б тобі хотілося поговорити з Ісусом? А про що помовчати разом з Ним та апостолами? Здається, що сьогоднішній уривок дуже близький до темпу нашого сучасного життя, адже нас переважно оточує велика кількість людей, і кожного дня ми маємо купу більших і менших справ, які потрібно полагодити. Хоча Господь і бажав дати учням можливість відпочити, щоб у тиші і самоті ще більше пережити те, що вони чинили, бачили і чули, однак цього так і не сталося. Їм довелося залишитися з Христом і продовжити своє служіння.
Ми часто нарікаємо на зайнятість, саме тому, що втомлені і виснажені, а деколи тому, що не вміємо черпати силу у виконанні обов'язків. Можливо, не вміємо самі цінувати наш вклад у працю для спільного блага, занадто очікуючи на вдячність чи суперрезультати. Можливо, знеохочуємося через завеликі для наших можливостей запити і потреби. Учні знаходяться перед непростим, неможливим для здійснення завданням. Звичайно, хто б міг нагодувати кілька тисяч людей кількома хлібами? Ісус каже учням іти і глянути, що вони мають. Ця, здається, побутова ситуація відкриває перед нами глибоке духовне значення наших можливостей і дарів. Учні мають дещо, що для них самих ледве мало б вистачити. Ми часто і справді не в силі задовільнити потреби наших ближніх, і то не тільки матеріальні. Іноді можна відчути себе безпомічним і перед потребою іншого у розумінні, любові, прийнятті. Наша людська любов обмежена, а бажання цієї любові сягає корінням у саму природу людини, котра постала з безмежної і безумовної любові Бога, якої постійно потребує. Перед цим проваллям між потребою та можливістю Господь вчить нас довір'я і служіння. Даючи Йому те, що маємо, і роблячи те, про що Він нас просить, ми можемо стати свідками більших і менших чудес.
В той час апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм каже: «Ідіть самі одні осторонь, десь на самоту, і відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили й відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть що перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце, самі одні. Але їх бачили, як вони відпливали, і багато пізнали їх, і пішки збіглись туди з усіх міст, і випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, бо вони були немов вівці, що пастуха не мають. І Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні й кажуть: «Місце самотнє тут, і час уже пізній. Відпусти їх, хай підуть в околишні слободи й села та куплять собі що їсти». А він відповів їм: «Дайте ви їм їсти». Вони йому кажуть: «Хіба піти нам та купити хліба за двісті динаріїв і дати їм їсти?» Він каже їм: «Скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться». Довідавшись, вони кажуть: «П'ять хлібів і дві риби». І велів їм посадити всіх гуртками на зеленій траві. І посідали гуртками по сотні та півсотні. Узяв він п'ять хлібів і дві риби, і, звівши очі на небо, благословив і розломив хліби, і став роздавати учням, щоб клали перед ними, і розділив дві риби між усіма. І їли всі, і наситилися. І назбирали окрушин хліба повних дванадцять кошів та рештки риби. Тих же, що їли, було п'ять тисяч чоловік. Зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він не відпустить народ.
Господи, дякую Тобі за те, чим володію. Навчи мене ділитися Твоїми дарами. Допоможи мені відкритися на потребу моїх ближніх з довір'ям на Твою допомогу і благословення.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.